Аллилуйя, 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 глас четвертый.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, ми святкуємо неділю, яка в православній церкві носить назву Неділя всіх святих. І сьогодні серед усіх святих ми шануємо апостолів, рівноапостольних, преподобних, мучеників, сповідників і всіх тих, хто став славою церкви, хто віддав для неї своє основне, своє життя. Дуже символічно, що ми святкуємо пам'ять всіх святих саме в неділю після П'ятидесятниці, тобто після Дня Святої Трійці. Якщо ми з вами згадаємо богослужіння, яке відбулося напередодні Дня Святої Трійці, а саме поминальну батьківську суботу, то сенс цього богослужіння полягав в тому, що ми поминаємо наших близьких, тих, хто помер, і показуємо таким чином те, що Церква земна має великий зв'язок з Церквою Небесною. Адже всі ми знаємо, що на, у День Святої Трійці Церква святкує своє заснування зішестя Святого Духа на апостолів. І після тижня святкувань Святої Трійці, Дня Святої Трійці, Церква показує нам, що існує ще один рівень Церкви Небесної, а саме Церква Святих.
І важливо це є в тому плані, що тільки у церкві можуть бути святі, оскільки ми кажемо, що і віримо в те, що в церкві святій діє Святий Дух, який був посланий святим апостолам, тому святість – це є ознакою Святого Духа, дії Святого Духа в людині. Якщо взагалі ми з вами запитаємо, а що ж таке святість, що означає бути святим? Коли ми з вами дивимося на ікони, ми бачимо, здається, якихось певних казкових героїв. Можливо, навіть ми не, не чули іноді їх життя і чим вони заслужили таку особливу благодать у Бога. І нам здається, що це лише такий образ, і це незвичайні люди, і, можливо, комусь здається, що вони навіть не існували. Мало того, навіть є люди, які говорять, що коли ми шануємо святих, то ми наче поклоняємося ідолам, ми наче поклоняємося іншим божкам. Але насправді, дорогі браті і сестри, це не є, це не є так. Коли ми з вами згадаємо історію з книги «Буття», ми з вами всі знаємо, що людина була створена за образом і подобою Божою. Православне віровчення каже нам, що образ Божий є у кожної людини. Незалежно, чи вона православного віросповідання, чи будь-якого іншого, адже всі є люди, всі є Боже творіння, і образ Божий закладений в кожну людину. Натомість подоба Божа людиною під час свого життя втілюється. Людина стає подібною до Бога. Яким чином людина може стати подібною до Бога? Не такою ж, як Бог, а подібною. Православне віровчення відповідає нам на це так, що подібною до Бога, обожитися, тобто є такий термін, можна тоді, коли серце людини прагне до любові, розум прагне до пізнання Бога, а серце прагне, розум прагне до пізнання Бога, а розум прагне до того, щоб людина робила добрі справи. І коли серце, розум і почуття людини, вони цілеспрямовано йдуть до того, що людина пізнає Бога, що вона робить все для того, щоб любити, пізнавати Бога, робити добрі справи, тоді вона стає подобою Божою. Таких людей ми називаємо святими. І коли ми дивимося на ікони, варто пам'ятати, що ці святі, які зображені, вони були такими ж самими людьми, як ми. Вони теж були грішні, але різниця між ними і нами полягає в тому, що вони оплакували свої гріхи, вони падали, але піднімалися, вони приходили до, до таїнства покаяння і таким чином сповідували свою віру перед Богом.
Тобто варто розуміти, що коли ми говоримо про святість, то основною запорукою того, щоб людина стала святою, є розуміння своїх недоліків і розуміння того, як ми можемо виправити за допомогою тих засобів, які дає нам Свята Православна Церква. Заступництво святих – це ще одна велика тема в православній церкві, і вона навіть дуже поширена, тому що кожен з вас на ранкових молитвах, на вечірніх молитвах і протягом дня звертається до будь-кого із святих в різних проханнях, проханнях заступництва, допомоги в будь-яких справах. І тут виникає питання, а чому ми просимо, наприклад, не прямо у Бога заступництва чи допомоги, а в святих? І справа в тому, що скільки ми з вами говоримо, і церква нас вчить про те, що є церква земна, тобто ми з вами, і церква небесна, це святі і ті померлі, то повинен бути якийсь зв'язок між ними і між нами. І коли ми просимо в святих, тих людей, які вже стали подобою Божою, які показують нам приклад, показали приклад своїм життям, ми просимо в них посилення саме наших молитв. Тобто ми не просимо конкретно когось зі святих, щоб от, Боже, нехай мені не Бог допомагає, а, наприклад, інший якийсь святий. Ми просимо саме, щоб той святий посилив наші молитви перед Богом і щоб Бог послав нам всі ті блага, які нам будуть угодні для нашого спасіння. В сьогоднішньому євангельському читанні ми з вами чули такі слова, в яких Ісус Христос говорить про відречення від своїх близьких і від певних своїх пристрастей. І звичайно, що кожна людина в цьому світі, яка живе сімейним життям, яка має близьких, родину, вона запитає, а що означає, коли Православна Церква говорить, що ми повинні відректися від свого батька, від своєї матері, від своїх близьких? Невже це є проявом любові Божої до людини? Адже Господь навпаки в інших заповідях каже нам, що люби свого ближнього, почитай батька і матір твою, і багато інших заповідей ми знаємо про повагу і любов до ближнього. Але тут ми повинні розуміти, що сенс цих слів закладений в тому, щоб ми не були прив'язаними до чогось людського, в тому числі і до плотської любові до наших ближніх. А першою важливою річчю в нашому житті повинна бути саме любов до Бога. І коли є правильна любов до Бога, тоді любов до своїх ближніх, вона теж стає іншою.
Тому що вона не буде полягати в якихось певних матеріальних речах, коли ми хочемо догодити своєму ближньому, а буде полягати саме в тому, що ми молимося за людину і в першу чергу ми бажаємо їй спасіння, ми бажаємо того, щоб вона стала святою. Це є дуже важливим для православного християнина, адже коли ми говоримо про святість, ми говоримо про майбутнє життя. І православні християни, вони завжди з оптимізмом дивилися на життя після смерті. Апостол Павло навіть говорить таку цитату, що він хоче бути вільним від цього життя і передстати перед Богом. Тобто він пише про свою смерть. Адже він свою смерть розглядав як вічне блаженство, як блаженство з Богом. І ось святість, саме вона приводить до блаженства. Святість – це не щось є таке загадкове для нас і щось надзвичайно високе, те, що ми не можемо досягнути. Все можна досягнути тільки за допомогою Бога. Тому коли людина приходить до храму, коли вона молиться, коли вона просить у Бога, то звичайно, що вона насамперед повинна просити в першу чергу тільки небесного, а вже потім просити те, що їй потрібно матеріальне, необхідне для того, щоб вона могла і жити в цьому світі, і вести своє тіло до спасіння. І всі святі, які послужили в різних чинах Святій Церкві, в різних званнях, в різні історичні епохи, вони пройшли через багато речей, через сповідання віри, хтось з них постраждав, хтось був вбитий, але вони не зрадили найголовнішого, вони не зрадили любові до Бога. І цієї любові від них ніхто ніколи не зміг відняти і вже, ні, вже ніколи не відніме. Тому, дорогі браті і сестри, Свята Православна Церква показує нам великий приклад в сьогоднішню неділю, приклад любові до Бога, приклад того, що ми з вами грішні теж можемо обожитися, теж можемо стати подобою Бога і теж можемо стати святими. Нехай заступництвом всіх святих, їх божественним прикладом, їх перебуванням разом з Богом, нехай Господь нас їхніми молитвами посилає нам ті сили, які приведуть нас до Царства Небесного. Амінь.